Усім привіт! Мій перший урок. Готуюсь. Вже, верніше, підготувала, вивела на екран презентацію. Ось так. І чекаю свій клас, восьмий клас на перший урок. А це ми з Ігорем вирішили перевірити зір і замовили собі окуляри.
Так, краще. Ну, позелене.
Прибираємо город. Зараз це все будемо вивозити. Ух, який він шумний.
Нормально тут.
Та, нормально.
Там воно ще треба буде, будемо закидувати.
Да, да. Будемо закидувати, забирати. І дивіться, у нас вже вилізла гірчиця. Трохи густо, густо вона насіяна, бо діти допомагали її сіяти.
Пом'яв.
Тут в тіньочку то взагалі її. Дивіться, скільки вон зелененьке. До речі, допомагає, бо того року у нас була геть погана картопля. Така вся в чорних якихось. От. Класно, багато. Ми навіть поливаємо трошки її. Ще залишились помідорки.
Де не десь ходить.
Помідорки, буряки, морква, трохи кабачків. Кавуни з динями.
Кавунів треба забрати. Може попробувати кавунів.
Давай, вони так пахнуть.
Що?
Поможи. Заберемо, бачите, які велетні. Гіганти. Але смачні.
Я почекай.
М.
Я знімаю її.
Так, знімай вже вроді. Бач, там краще проростає. Тут я рідше вже кидала, то вже сіяла, то вже нема. Не видно. Але потрохи. Добрий день. Прикрий сіськи. Ігор і зарослі.
А в них дрова.
А в них дрова. Потрохи рубаємо. Будемо складати. Ігор рубає, я складаю.
Скоро будуть холода. Через тиждень.
Помінялась погода.
Ага.
Вже нема похолодання. <clears throat> Але є дощ.
Дивись, вже на два дні хватить. І так рахуй дев'яносто днів зими.
Кого на два дні хватить?
Дров.
Яких?
Оцих.
Та ти що гониш?
Що, не хватить?
Тут більше вже чого.
Що, два цих тазика?
Та ні.
Ні. Ну ок. Хата батьків. Фу, я це зробила. Дивіться. Бачите, як викладаю. Трошки відступаю. Зараз покажу ближче. І, і так під кутом, під нахилом до стіни.
Найшов на городі щось таке.
Що?
Меч-кладенець.
Покажи. Подивись.
Казацький топор знайшов на
Ну, чекай, чекай, я зніму. Покажи. Ого. Тільки що?
Да.
Точно.
Ну, воно ж вилазить у нас з землі.
А що він зроблений?
Ну, желізний є. А що? Ну, походу, сюди щось, типу, ручка, ось як сокира така була якась.
Круто. Зайка, оціни.
Почисто. Супер. Слушай, я так швидко не встигаю рубати.
А я більше так не зможу швидко. О, що скільки вони. Я гружу, нагружаю, Ігор вивозить і викидає. Так працюємо. Ой, прокопали трошечки, бачите, в сторону. І тут у нас буде кран такий. Цікавий, можна буде помити руки, як заходиш в простір, так? Не знаю, ну ще щось можна. Можна поливати наші майбутні квіти, які ось тут будуть рости. Ось. Ну і траву, відповідно.
Ну що, та-да-да-дам. Дрова порубані. Бачите, скільки їх. От стілечки. І вже ми тут маємо отак складено. Займаємося. А все решта піде в сарай. Туди, туди. Трошки буде на вулиці і думаємо, що все поміститься, і треба вже нові замовляти на нову зиму. Знали ми ціну в лісгоспі п'ятнадцять тисяч з доставкою цьогорічні дрова. Курочки гуляють, так? Яйки несуть, такі молодці. Було навіть таке, що шість штук, шість штук від шести курочок. Ага. Класні, хвалю вас. Ой! <laughs> Але літають вже. Літають! Мажор. Мажор, передай всім привіт. Наш виноград, все, що залишилось. Буквально ось ще трішки, вже решта все з'їли. Такий смачний цей кішмиш. Дуже. Прям дуже-дуже. Цьогоріч порадував. От яке небо у нас голубеньке. А це хризантема майбутнє. Формує вже скоро, може, зацвіте десь, як холода вже будуть.
Ах, та й таке. Раз, два, три. Обана. Ми все склали. Верніше, заклали тут три ряди. З помічниками, правда? Все дорубано. Ось так. Тепер залишилося це все перенести в сарай. Цікаво, скільки тут вийде рядів. Один, два. Хоч би, хоч би два вийшло. І це все треба мілке позбирати на розпалку. Так, багато ще роботи. Окрім основної роботи, яка гроші приносить. Та й таке, але треба займатися. А це ми, друзі, знайшли таку монету у городі. Схоже, що мідна, але недорога. Ігор тут зрізав бузок білий, бо вже розрісся. Я попрала. А ще він тут проводить, надає швидку допомогу нашому бетону. Бачите, тріснув. Така дира була, поки рішили піною закрити дири, чи як це називається. Треба щось буде думати, підливати ще. Весь цей кут повністю пішов. Вон тут видно. Отак тут у нас. Всім привіт! Я тепер такий очкарик. Ігор вже давно був, а я, а я новий, та новий стиль.
Новий стиль.
Ху-ху! Так незвично. Ми в Богуславі. О, отак. І Ігор також, дивіться.
У мене старий стиль. <laughs> Нові очки просто.
Ні, окуляри гарні.
Нові окуляри у мене. Ну, в общем, такі ми тепер. У кожного із нас чотири глаза.
Ока, ти, блін.
Ой, яка пена.
Весілля в Богуславі.
Ми знайшли у форі, який мав бути наш нектарин. Оце такий. Він твердий йде, але мав би дозріти, став би чер- червонішим.
А чого у нас тут все з'їли ті мухи? Чи комахи в ньому просто?
Не знаю.
Він такий солодкий, правда.
Ми в форі.
Екскурсія по форі. Medvin Live в форі в Богуславі.
Богуславі.
Погнали.
Відео для каналу Medvin Life. Відео для каналу Medvin Life. Привіт! До нас приїхали Христинка з Натаном.
Ага, здравствуйте.
Наловили риби.
Наловили риби.
Картина туися.
От такої. І, і Ігор, дядя Ігор буде чистити.
Що, дуже жде вже риби.
О, мажор вже треться. Бачите, як любить рибку? Так? Скільки тут риби? п'ять кілограм.
Картина туися.
Давай.
Я обере.
Якщо закинеш на хату, то ми вже його не знайдемо.
Ти хто? Це Натан. Натан? Не чіпай. Почекай. Дай я гляну.
Покажіть, покажіть на відео.
Це ж моє. О.
Таке вибрала.